Вітаю! В цьому відео спробуємо вам показати більш детально і розповісти про очисники для шкіри. Ми відібрали, скажімо так, певних фаворитів з нашого опитування. Вибрали, скажімо так, кращих з найкращих на сьогоднішній день. І сьогодні будемо тестувати. Будемо розбиратися, в принципі, яку ароматику вони мають, як з ними комфортно працювати, некомфортно працювати. Подивимося на прикладі ось цих кожаних сидінь, як вони справляються самі по собі. Тобто ми будемо використовувати просто звичайні кісточки для того, щоб у нас відпрацював саме очисник, не механіка, скажімо так, за допомогою щітки там або якихось губок, а все-таки подивитися, як це зможе зробити саме очисник. Також ми в лабораторії замірюємо pH кожного із них і, відповідно, цей фрагмент додамо вам у відео. Отже, ми не будемо, знову ж таки, акцентувати на сьогоднішній день увагу на компанії-виробники, але в цілому, я думаю, ви можете здогадатися, про що йде мова. І так, у нас всі вони представлені в піноутворювачі, і очисник від нашої компанії, відповідно, представлений в тригерній версії, але ви його також можете використовувати через піноутворювач. Зараз ми підготуємо сидіння, відповідно, будемо робити очистку і дивитись на результат. І так, ну тепер ми можемо перейти до замірів рівню pH наших очисників. Зараз за допомогою професійного pH-метра ми зробимо заміри і продемонструємо вам, який результат ми отримали. І так, наливаємо наші засоби в ємкості. Ну і нагадаю, що наш засіб комплектується саме тригерною, але ви також можете використовувати його через пінокомплект, через піноутворювач, перепрошую. І так, переходимо до заміру. Отже, зараз наш pH-метр, до речі, бачу, у нас вода показує рівень pH. І так, переходимо до першого. Взагалі, по інструкції маємо дочекатися, поки отут от в кутку годинник не погасне, але ми будемо брати середній показник. Тобто от перший учасник має орієнтовно 8,5-8,6 pH. Так, промиваємо.
Ретельно, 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 щоб не було ніяких залишків. Другий учасник. Так, другий учасник, ну, от орієнтовно 6, 6,4, 6,5 можемо брати як за середній показник. 6,4, 6,5. Наступний. Тут ми маємо показник в районі 7,3, 7,4. І відповідно Ultimate. Тут ми маємо, ну, середній показник 7,7, 7,8. От такі результати ми маємо по рівню pH. Знову ж таки, хочу зауважити, що рівень pH може змінюватися в залежності від температури і в залежності від температури рідини і температури, в принципі, повітря. Тобто він може колебатися, так що брати прям як точні дані ми це не можемо, але середній показник, тобто ми можемо бачити, що здебільшого майже всі очисники працюють плюс-мінус в допустимому діапазоні pH, вони не є супертоксичними, агресивними і так далі. І от, відповідно, ви зможете побачити, який функціонал при такому рівні pH вони дають на шкірі і як вони очищають. І так, ми переходимо до процесу очистки. Використовувати будемо звичайну м'яку кісточку для того, щоб рознести засіб, пропрацювати ним. Тобто наше завдання – це саме перевірити якість роботи саме очисника без впливу, скажімо так, механічного. Да? Починати будемо, відповідно, так, як ми зараз їх розставили. Зараз я їх приберу і будемо поетапно проводити процес очистки. Так, прибираємо поки що очисники, відповідно, кісточки. І починаємо наш тест з першого учасника. Він у нас поставляється ось в такому форматі. Я думаю, трошки розбовтаємо. І так, наносимо пінку і працюємо. Можу вам сказати, засіб має досить таки приємний аромат.
Ну, зараз побачимо, як він відпрацює по шкірі. Дамо трошки часу на те, щоб він пропрацював. Потім будемо забирати залишки засобу і бруду за допомогою фібри. І, відповідно, оцінимо результат очистки, але вже після того, як зробимо очистку всіма засобами. Так, я думаю, цього буде достатньо. Забираємо залишки. Ну і, відповідно, нехай підсихає. Йдемо далі. Наступний. Також має гарну піну. Ну, досить також прикольний аромат. От засіб якось тактильно, він мені якось більше ніби ковзає по поверхні, не знаю. Таке відчуття, що він працює по типу, можливо, як два в одному. В порівнянні, ну, з минулим так точно. Ну, я вам скажу, досить якісна піна. Так, думаю, достатньо. Будемо забирати також залишки. Витираємо все фіброю ретельно і переходимо відповідно до наступного учасника. Далі у нас третім іде. Так, ну тут уже з ароматом трошки інша історія.
Він точно не парфумований, тобто відчувається запах саме очисників, да, тобто компонентів, які чистять. Тому, ну, не знаю, тут якби вже кожен обирає для себе, так? Тобто, якщо говорити про тих два, вони досить приємно пахнуть в процесі роботи, то цей ні, не так. Я не можу сказати, що він має прям неприємний запах або там якось сильно заважає це в роботі, але в цілому він і не є, скажімо так, досить прикольним, як у минулих очисників. Так. Також забираємо залишки. Зараз змінимо сторону на фібрі. І так, тепер у нас відповідно останній учасник. Також наносимо пінку. Також густа. Також має, ну, не можу сказати, що прям неймовірно класний, але по-своєму цікавий аромат. З ним точно приємно працювати. Хоча скажу вам навіть так, ну, от в процесі зараз, коли я вже його більше наніс, досить таки гарний. Ну і також забираємо залишки. І так, зараз зачекаємо декілька хвилин, все підсохне, знімаємо скотч і, відповідно, будемо дивитися на результат, оцінювати, що у нас вийшло. І так, ми відпрацювали з нашими засобами. Зараз будемо знімати скотч. Ну і, відповідно, спробуємо оцінити якість очистки.
Ну і само собою в кінці відео ми розберемося по вартості даних засобів за ту ефективність, яку ви отримаєте. І так, ну, само собою, зараз у нас підсохне, тут у нас буде не почищено, це зрозуміло. Але з того, що я не знаю, чи передасть вам камера на 100%, так, засоби всі відпрацювали. Тобто, якщо, скажімо так, ось тут у нас вже підсихає, видно, да? Тобто, що ділянка, вона насправді не мокра, а більше як має жирка, да? Тобто забруднень на поверхні. А з того, що можу оцінити, скажімо так, наочно, тут прям дуже-дуже матово, ну, як на мене, досить якісно, що, в принципі, ну, не то, що не можу сказати, і цей, і цей також досить якісно відпрацювали, але, скажімо так, якщо прям придивлятися, то саме на цих двох спостерігається такий, ну, як трошки недочищено. Не можу сказати, що це прям критично. Можливо, для когось просто потрібно буде пройтися ще один раз, але все ж таки спостерігається трошки, я би навіть сказав, ось цей навіть трошки краще відпрацював, ніж ось цей, тому що тут більше ще залишилось таке глянцевість така, да? От, ну, і я, якщо ви пам'ятаєте, казав, що він працює, у мене таке відчуття, що він працює як два в одному, тому що він так досить-досить якісно сковзить по шкірі. Ну і, відповідно, цей очисник також досить глибокий мат, так як і у першого, скажімо так, очисника. Ну, я не знаю, наскільки відео вам зможе передати різницю. Да? Спробуємо отак от під декілька кутів продемонструвати, щоб ви могли побачити. Плюс-мінус відпрацювали всі. Досить якісно. Але, ну, як то кажуть, тут же вибирайте самі. Ну, і тепер пропоную поговорити про вартість. Щоб ви могли оцінити якість роботи очисників, я, наприклад, досить задоволений в цілому результатом. Чому? Тому що ми не додавали механіку і, як на мене, всі учасники досить якісно спрацювали по очищенню шкіри. Давайте тепер трошки поговоримо про вартість. Отже, цей засіб в об'ємі 200 мл коштує 750-760 гривень. Цей засіб в об'ємі 170 мл коштує 330 орієнтовно гривень. Ну, як на якому сайті: 310, 315, 330. Цей засіб у нас коштує в об'ємі 150 мл 290 гривень. І цей засіб, так, він поставляється в тригерному варіанті, але ви можете його використовувати з пінником. Пів літра коштує 340 гривень.
Що обирати для себе, це вже вирішувати вам. Ми, наскільки змогли, настільки якісно показали вам роботу даних очисників, показали рівень pH, який ви отримуєте при використанні цих очисників. Ну і само собою з вас лайк, репост, коментар для того, щоб ми були вмотивовані робити більше оглядів для вас. А також можете писати, які наступні тести ви б хотіли би побачити, і ми обов'язково їх для вас знімемо. Ну і само собою, доглядайте за своїми автомобілями, тому що вони того варті.